Люди, до вас запитання, який формат рубця вважаєте ви кращим? Отакий коротенький чи більші і длинніші? Напишіть, будь ласка, вашу відповідь в коментарях. А для любителів купляти смаколики, я думаю, буде цікаво подивитися повний цикл приготування рубця. Тим більше в кінці відео я покажу, скільки з одного кілограма сирої продукції вийде готової сухої. Ще один важливий момент: при заказі сировини беріть її морожену, а якщо вона свіжа, то заморозьте самостійно. Таким чином ви позбавитесь всіх шкідливих бактерій. Температуру сушіння слід дотримуватись в районі п'ятдесяти-шістдесяти градусів. Сушити потрібно на протязі десяти годин. Рубець насичений вітамінами та мікроорганізмами, які позитивно впливають на мікрофлору і здоров'я вашого чотирьохлапого улюбленця. Таким чином, дотримання правильного циклу приготування максимально зберігає поживні якості цієї продукції. А для самих терплячих людей, які додивилися відео до кінця, є ще одне запитання. Скажіть, будь ласка, яка ціна, на вашу думку, є розумною? Якщо собівартість сирої продукції в районі п'ятдесяти гривень за кілограм, кілограма сирої продукції виходить двісті грамів. Таким чином, щоб отримати кілограм готової продукції, нам потрібно п'ять кілограмів сирої, що коштує в районі двохсот п'ятдесяти гривень. Сюди же додаємо мінімум десять часов сушіння і електроенергію, а також власний труд, упаковка і доставка.